І так, шановні, всім привіт! І в цьому відео ми з вами поговоримо не тільки про мої книжкові новинки, а й про новинки, які нас з вами чекають. Ну, не найближчим часом, але вони на нас чекають. І почнемо ми з моїх книжкових новинок, і це насправді невеличка стопка, але вона неймовірно цікава. По-перше, це письменник, який помер цього року, американський постмодерніст, який пише так добряче і цікавезно. Ви чуєте, на фоні хрумкає собака? У когось просто вечеря. Так от, американський постмодерніст Роберт Кувер. Наскільки я зрозуміла з того, що писали, в цій серії американського постмодернізму його книжка продається найгірше, хоча вона варта дійсно вашої уваги. Називається «Пісеньки та наспіви небилиці». Ось така вона гарна, я навіть не зняла суперобкладинку, хоча це для мене, ну, не притаманно, я зазвичай їх знімаю. Ну, коротше, важко описати. Насправді важко описати тут, здебільшого, більша частина – це перекази якихось історій, які ви знаєте, наприклад, про... Давайте я просто вам зачитаю, але не тільки ці перекази, тут в тому числі є вигадані повністю ним історії. Наприклад, Моріс Закутий про експеримент, який ставлять в альтернативній реальності над чоловіком. Потім «Сім повчальних небилиць» тут є. Чарівна коцюба, я вам зараз просто... Ось, це була жорстока правда. Бути Джеком, що став велетнем, чиї хороми знищені до пня тим дітям, яким він сам був. Ну, коротше, про Джека Велетня, наприклад. Тут є у нас, значить, Хитун-Бовтун і так далі. Але зрозуміло, що це все написано в манері такій грайливій, складній, яка грається з часом, з реальністю, з, в принципі, всім, з чим можна. Коротше, американський постмодернізм, як завжди, розбиває всі можливі стіни. І насправді я хочу, щоб якщо ви любите там Дона Деліло, я не знаю, Кормака Маккарті, Томаса Пінчона і так далі, щоб ви звернули увагу на Роберта Кувера. Наступна книжка. Про неї я багато насправді не скажу, але Аліса з каналу Picky Week Papers, вона так позитивно відгукнулася про цю книжку, вона мене дуже заінтригувала. І ось така дуже яскрава, гарна книженція. Звати автора Шехан Карунатілака. Сподіваюсь, я правильно поставила наголос. Книжка називається «7 місяців» Маалі Алмейді. Про що ця книжка? Коломбо, 1990 рік. Події розгортаються під час громадянської війни у Шрі-Ланці. Маалі Алмейда, воєнний фотограф та азартний гравець, прокидається у міжсвітті, не пам'ятаючи обставин своєї смерті. Усе, що наразі відомо, його тіло розчленували та втопили в озері. Але навіть у потойбіччі час для чоловіка спливає.
Маалі доведеться розкрити таємницю своєї загибелі та якось повідомити близьким, де зберігаються секретні фотографії, що мають змінити політичний світ Шри-Ланки. Вау! По-перше, в принципі, літературу він, значить, у нас народився теж, власне, у Шрі-Ланці. Тут не написано, чи автор він цієї культури, чи він все-таки належить до іншої, але тут знизу написано таке цікаве, просто вдумайтесь. Мало існує романів, що нагадували би водночас Агату Крісті, Салмана Рушді та Джона Ле Каре. Уявили? Ну, коротше, це максимально інтригуюче. Літературу цього регіону я ще не читала, тому це надзвичайно цікаво. В принципі, як і тема, і порівняння з Агатою Крісті та Салманом Рушді автоматично продає мені книжку. Наступна книжка куплена не просто тому, що вона дуже гарна, а тому, що до цієї авторки у мене є гарант довіри, і це Ольга Токарчук. Її книжка «Анна Ін у гробницях світу». Тут теж подорожі, але тут переказ міфу. Значить, зараз я вам прочитаю. Секунду. Анна Ін у гробницях світу – це авторський переказ шумерського міфу про богиню Інанну, яка спускається у світ померлих до своєї сестри. У фантасмагорійному місті, де ліфти возять мешканців від божественних вершин до потойбічних підземель, де рикші зростаються зі своїми водіями, а сади висять у повітрі, розгортається один з найдавніших сюжетів у світі. Історія, яка ніколи не застаріє. Ну, це просто кайф. А враховуючи, як Ольга Токарчук пише, я покладаю на цю книжку великі сподівання. Наступну книжку я вже почала читати і можу сказати, що вона увійде в мій персональний топ улюблених книжок слов'янської літератури. Це чеський письменник, я перепрошую, скоріш за все, неправильно поставлю наголос. Це Богуміл Грабал «Занадто гучна самотність». На цю книжку я давним-давно звернула увагу, хотіла її купити, але відкладала це і в якийсь момент її просто не могла знайти вже в інтернеті. Потім, значить, я випадково зайшла в книгарню «Є», така, я просто подивитись, просто подивитись. І я її там побачила і зрозуміла, що просто подивитись не вийде. І, власне, я її купила, почала читати. У нього кілометрові речення, вони в форматі доволі таки структурованого потоку свідомості, дефіс сповіді. Це класно. Вже заради форми варто прочитати. Про чоловіка, який пресує книжки. І про те, як він відкладає якісь примірники, які йому подобаються, як, працюючи з цим станком, він просто рефлексує над тим, наскільки взагалі цей процес, чисто з механічної точки зору простий, але типу він знищує своїми руками цілі світи, він їх там старається якісь особливі видання діставати, відкладати, забирає з собою. Ну, коротше, і це тільки початок. Це тільки початок, що буде далі, я не знаю, але це справді класно, і якщо вам не вистачає якихось відкриттів для себе, просто спробуйте цього автора, це чеський класик, про якого, ну чесно, я знаю мало, але я вдячна цьому видавництву. Зараз, не, господи, не Темпора, Комора. Я дуже вдячна цьому видавництву за те, що в них насправді друкується багато слов'янської літератури, про яку ми мало чуємо, але вона варта уваги, тому і ви свою увагу зверніть. А тепер ми переходимо до цікавішої частини, тому що Книголав видавництво анонсувало книжки, які друкуватиме в 2025 році, які, я вам нагадую, незабаром. Тому давайте просто подивимось, бо тут реально є на що звернути увагу. І так, перше, що знов-таки мене приваблює, це Маргарет Мітчелл «Звіяні вітром», 2 томи. Це прикольно, я давно так поклала око на ці 2 томи, але мене лякає обсяг і те, що там динаміка така доволі повільна, бо у мене якось, скажімо так, мені хочеться прочитати, але моє бажання, воно не пропорційно по відношенню до того, скільки потрібно буде прочитати. І так, далі у нас Антуан де Сент-Екзюпері «Нічний політ». В принципі, якщо вас цікавить Екзюпері, ви читали в нього тільки «Маленького принца», можете взяти, спробувати. Наступне мене дуже сильно приваблює, це Сайлес Марнер Джордж Еліот. Я колись давним-давно читала Мідлмарч і зрозуміла, що хочу ще щось прочитати у Джордж Еліот. До речі, це жінка. Ну, про цей роман я не знаю нічого. Я навіть не буду читати опис, я просто його куплю і прочитаю. Далі у нас Етель Ліліан Войніч, Овід. До речі, гарна обкладинка. Потім те, що мене дуже сильно приваблює, бо Теодор Драйзер – це офігенний письменник, і тут у нас Дженні Гергард. Це супер, вона вийде в червні 2025 року. Потім у нас Оноре де Бальзак «Спогади двох юних дружин». Я щось не пам'ятаю такої книжки у нього, але Бальзака я, в принципі, вам дуже раджу перечитати і перечитувати стабільно. Тому що це, знаєте, є деякі імена класиків, які здаються банальними. Є отакий трошечки вайб, коли ми починаємо більше читати, ми такі, тепер я буду козиряти маловідомими, але крутими іменами і не вертатися до того, що і так загально популярно, і це велика проблема. Такий маленький відступ, в тому числі по відношенню, це несправедливо, в тому числі по відношенню до там, Джорджа Оруелла, до Оскара Уайлда. У них же ж не тільки 1984 і портрет Доріана Грея. У них є купа класних текстів, які варті вашої уваги. А Бальзак, він, ну, абсолютний титан в літературі, тому вертайтеся до нього, читайте, тим паче у нас зараз його активно друкують у видавництва І ще одну сторінку, є якийсь його роман з суперкласним сюжетом. Я ось тут залишу якусь картинку. І будемо дивитись, можливо, я навіть цю книжку теж прочитаю. Далі «Дамське щастя» Еміль Золя. Ще один француз, який, ну, незаслужено проходить повз нашу увагу. Я рада і дуже сподіваюся, в цій серії вже є Гі де Мопассан, але я сподіваюся, що його будуть ще більше друкувати, бо французи, дякувати небесам, дякувати Франції за те, що вони такі талановиті. Далі в нас іде дійсно гарна книжка, це «Собор Паризької Богоматері» Віктора Гюго. Просто подивіться на цю обкладинку, це дуже гарно. У мене не виникає бажання читати «Собор Паризької Богоматері». До речі, так, я його не дочитала, я колись дуже давно починала і не дочитала. Але я розумію, що це те, що я хочу, такий незакритий гештальт, який я все-таки хочу закрити. Потім у нас Великий Гетсбі Френсіса Скотта Фіцджеральда. Далі Стендаль, червоне та чорне. Але тут я тільки зараз помітила. Стендаль, червоне та чорне, обкладинка в розробці. Тобто вона ще не готова. І Повія Панаса Мирного теж обкладинка в розробці. Класно, що в цій серії світової класики у нас буде і українська література, тому що ця серія виглядає доволі таки гарно. Я не знаю, якого вона формату, стандартного книжкового, чи вона трошки збільшена. Якщо збільшена, це, ну, особисто для мене не прикольно. Якщо вона звичайного формату, то це супер, це прекрасно. І я рада, що в цю серію буде входити українська класика в гарному виданні, а не оце убожество, вибачте, від Фоліо. Що ж, а на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково зазирніть в опис до цього відео, тому що там будуть, по-перше, посилання на мої соціальні мережі, по-друге, збір, який важливо підтримати для наших військових. Тому ще раз дякую за перегляд, зазирніть вниз і пока!